7 година 31 хвилина у Києві. Про це найголовніше у прямому ефірі. Під комбінованим ударом цієї ночі перебувала Чернігів, Чернігівщина, Харківщина, Полтавщина. Росія обстрілювала кінжалами, крилатими ракетами і балістикою. Росіяни вночі атакували Чернігівщину ударними безпілотниками. Дрони влучили в один із логістичних об'єктів та багатоповерховий житловий будинок в Ніжині. За попередньою інформацією, одну людину поранено. Ну і сьогодні у президента розпочинається візит до Вашингтона. Як стало відомо журналістам, президентом заплановано зустрічі з оборонним та енергетичними компаніями, з конгресменами та з главою Білого дому Трампом. Чи відбудеться спільний медіабрифінг двох президентів, поки невідомо. Українська делегація прибула до Вашингтона на початку тижня. Вчора керівник Офісу президента Андрій Єрмак зустрівся з державним секретарем США Марко Рубіо і назвав цю зустріч ключовою. Ну і заява Трампа вчорашня: Україна хоче перейти у наступ. Це він зробив якраз напередодні зустрічі з Зеленським сьогодні. Президент зазначив, що Штатам доведеться ухвалити рішення з цього приводу. Власне, чи мав він на увазі передачу Україні додаткового озброєння, він не уточнив. Питання отримання від США дальнобійних ракет «Томагавк» знову ж таки буде головним на цій зустрічі. Український президент вважає, що додаткове далекобійне озброєння здатне закласти довготривалий фундамент миру.
Діпстрайки, наша далекобійність, те, що дійсно впливає на російський потенціал війни та відчутно його знижує. Головне завдання – масштабувати наші можливості далекобійних українських санкцій. Потенціал для цього є. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого глобального впливу.
Росія платитиме за ціну агресії, якщо не припинить війну в Україні. Про це заявив міністр оборони США Піт Гегсет на міністерській зустрічі НАТО у Брюсселі. А очільник Пентагону каже, що якщо в короткостроковій перспективі не буде прогресу в наближенні миру в Україні, США разом з партнерами почнуть тиснути на Росію. Він також зазначив, що найкращим засобом стримування російської агресії є НАТО з лідерською роллю Європи. Гегсет додав, що боєздатна армія України повинна бути спроможною далі тримати оборону і таким чином продовжувати стримувати російську агресію вздовж кордону НАТО. Вже на зворотньому шляху з Брюсселя до США літак з міністром війни, так тепер називається Міністерство оборони, Пітом Гегсетом, здійснив незаплановану посадку. Перед цим борт почав втрачати висоту біля південно-західного узбережжя Ірландії і подав сигнал лиха. Літак розвернувся і приземлився у Великій Британії. Причиною стала тріщина в лобовому склі. Сам Гегсет написав, що всі в порядку, і політ продовжився.
Німеччина виділить Україні новий пакет військової допомоги на понад 2 мільярда євро. Про це повідомив міністр оборони країни Борис Пісторіус на засіданні «Рамштайн». Допомога міститиме системи ППО, зокрема «Петріот». Також там будуть радіолокаційні комплекси, артсистеми з високоточною зброєю, ракети та боєприпаси. Також Німеччина надасть дві додаткові системи ППО «Айріс-Т» з керованими ракетами, переносні зенітні комплекси, протитанкову зброю, сучасні засоби зв'язку та ручну зброю. Також за підсумками «Рамштайну» повідомили, що більше половини держав НАТО доєднаються до закупівлі американської зброї для України по ініціативі PURL. Про це повідомив генсек НАТО Марк Рютте. Свої внески пообіцяли зробити Швеція, Естонія, Фінляндія. Також союзники по НАТО сьогодні обговорювали, як створити стіну з дронів для протидії Росії. Нову систему захисту від безпілотників хочуть запустити до кінця 27-го року. В усіх регіонах, крім Донецької і частини Чернігівської області, напередодні були застосовані аварійні графіки відключення світла. Як повідомило Міненерго, обмеження запровадили через наслідки попередніх російських атак на енергетичну інфраструктуру. В усіх постраждалих від обстрілів регіонах тривають аварійно-відновлювальні роботи. Ближче до опівночі у більшості областей України почали скасовувати аварійні відключення світла, зокрема у Києві та області, а також на Одещині та Дніпропетровщині. На Чернігівщині наразі продовжують діяти графіки погодинних відключень. В Міненерго закликали українців споживати електроенергію ощадливо. Це, власне, допоможе уникнути тривалих блекаутів. Все на цьому. Далі буде «Сніданок триває».